Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Маєш білий.
Змагань. Бо хто б міг подумати, що після вбивства Степана Бандери через тридцять два роки, всього через тридцять два роки повстала українська самостійна держава. Роки. Скільки б їх не минуло, не зітруть в народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої батьківщини, нашої матері України. Вклонімося священним могилам героїв, які віддали за нас молоде життя. Вони у битви чесно полягли, а іншого ні вибору, ні змоги. Вони загинули, але перемогли, бо віддали життя для перемоги. Живу їх пам'ять вік шануємо ми, увічнивши як обеліск безсмертя та кулями, пробитими грудьми, не зупинити
Ворогів упертих.
За ниви хлібні і ранки солов'їні, за вітру шум і лагідність світання усіх загиблих пошануємо нині скорботною хвилиною мовчання. Дякую. А зараз Євгену Каленковичу Кривчуку, який, власне, і підказав нам, і знайшов це місце для поховання повстанців.
В молодості я був мисливцем. І тут з хлопцями з цього села, з цього села разом на охоту ходили і тому подібне. Ну, всі знали, що я був сужений, бо я з Ровенської області. Да. Якось шутя, один з них був такий, тут його е, звали Толік, ну, на щастя, тобто на горе вже він рік як помер. Така, так, як насмішку каже, то, та ти що, Євген Каленкович, був теж у бандерівцях? Я кажу, ну да. Не був бандерівцем, ну, був учасником, зв'язковим. Він каже, в нас теж є бандеровщина. Я кажу, як є? Ну, каже, там побили їх у сорок четвертому році, і те місце називається Бандерівщина. Ну, я цим заінтересувався, став його більше допитувати і все. І він мені розказав, що є навіть ще одна жінка, яка їх хоронила. І от так я з цією жінкою познайомився, вона мене перша сюди привезла, розказувала, що тут була колись хатина. Жили поляки. Ну, в цьому селі відомо, що багато поляків, тобто в Городньому. І їх в тридцять сьомому році виселили, а ту хатину чи забрали, чи як вона осталася. Ну, садок остався. В тому садку була груша і садочок якийсь. І от там якраз за тією грушею, каже, були окоп був, якраз їх, коли бандерівці видно тут про... Бо тут е, до меліорації то було, каже, вона, тут що таке пасовисько були, ну, знаєте, річечка якась там маленька була і все. І коли вони пробирались, то тут із цього окопа їх побили. Забили, вона каже, їх тут п'ять чоловік, одного аж там десь у лісі, і тут чотирьох, ну один аж там далі. Ну, і вона ще з одною жінкою, оскільки вона була виселена колись, також десь в тридцять сьомому році розказувала, ну во время війни, но виселена вона була на Україну, десь в Херсонську область. То во время війни вона пішком прийшла сюди, назад. О, і так вона їх похоронили тут, в тому окопі. А так я знав про це. І поступово я вже це розказав другим, які прийшов своїм товаришам, з ним це все. Це було десь приблизно дев'яносто другий чи дев'яносто третій рік, як я знав. Дякую.
Михайлові Полодяку, який теж трошки досліджує в архівах якраз територію цієї місцевості, що відбувалося під час і Першої світової війни, і Другої світової війни.
Шановне товариство, мені дуже приємно сьогодні сказати перед вами кілька слів. Пов'язано це з тим, що з недавніх часів мене зацікавила історія нашого краю більш глибоко, і я дійшов до деяких архівів. Правда, не всі вони зараз відкриті, <clears throat> але з тих е, свідчень, із тих е, книг і архівних е, документів, які вдалося мені побачити, я скажу вам кілька речень про те, що В тисяча дев'ятсот сорок першому році зразу в липні місяці перша похідна група Української повстанської армії була вже на території Шепетівщини і був створений осередок підпілля на території Шепетівки, і е, українці, які входили туди до цієї групи, активно працювали із селянами навколишніх сіл по створенню е, кооперативів і створенню українського кооперативного руху. Але потім німецька влада все це заборонила, і вони пішли в глибоке підпілля. Підпільна група існувала постійно, і одним із провідників і керівників цієї підпільної групи був Корчук Григорій Іванович, який очолював її до сорок третього року, а в сорок третьому змушений був піти звідси в зв'язку з тим, що почалися масові облави, і підпілля вже настільки окрепло, що його допомоги не потребувало. На території нашого району, зокрема, кілька похідних груп проходило із території Рівенської області. В лютому, з лютого сорок четвертого по одинадцятий місяць, по листопад місяць сорок п'ятого року. Проходили вони цими лісами, і на сьогодні нам відома тільки оця єдина могила, хоча відомо, що боїв було дуже багато, було дуже багато засад у лісі, на лісництвах старих. І на території Шепетівського району, зокрема, нам відомо, що є могила в районі е, південних сіл, туди до Коцькова і Грицєва. Е, цю могилу, яку ви зараз, біля якої ви стоїте, вдалося знайти аж в дев'яностих роках. Нещодавно, два роки тому, е, я був е, по справах дослідницьких на території лісу між селами Мальованкою і Гурмином. <clears throat> Гурмин, Гурмин – це хутір на території, на межі Полонського району, де місцевий мешканець показав мені за сотню метрів на поляні похороненого, як він сказав, бандерівця, якому нема ні пам'ятники, ні хреста, а поруч стоїть могила радянського партизана з усіма відповідними атрибутами. Інша, інша могила, він сказав, що йому батько його розказував, що є дуже велике захоронення біля села Каленичі на території Полонського району, тому що одна з похідних груп прорвалася туди, і там е, точилися на Каленицьких горбах дуже кровопролитні бої. Всі, хто не зміг звідти вернутися, їх там на місці всіх захоронили. І е, я хочу вам сказати, що е, оця могила, за якою всі ми доглядаємо з дев'яносто третього року, е, вона повинна послужити тим, що е, ви присутні тут, е, повинні включитися, мусите включитися в таку пошукову роботу, яка дозволить нам відновити не тільки імена наших героїв, а місця їхніх захоронень. Я прошу вас всіх, звертаюся, хто де буде на території Шепетівського району, які будуть відомості щодо перебування там е, груп спротиву радянському режиму, Надсилати або на, приносити до нас, до місцевого осередку, Шепетівського осередку «Свободи». Ми будемо збирати ці е, мізерні такі відомості. І я думаю, що в перспективі, працюючи з архівами, ми можемо відновити всі події, які були на той час на території нашого району. Слава Україні!
Ну, а зараз я ще хотів би надати слово давньому побратимові і автору багатьох книжок на тему Української повстанської армії, досліднику і поету Миколі Руцькому.
Ніяка Москва, ніяка Польща, бо нащадки народжують синів, внуків, але їх треба якраз залучати до таких подій, їм треба читати ці книжки, розповідати, дивитися, хоч не, не окремі фільми, але є дуже цікаві фільми, ось це наш трошки мінус. Але все-таки нас ніхто не задушить, Україна була, доки, як один єврейський письменник сказав, йому задали питання, чого ви пишете на ідіш? Ніхто, є одиниці, які читають. А він сказав так: коли буде останній жид, який буде читати на ідіш мої книжки, я їх буду писати. І ось нам треба вчитися в них і бути такими самими. І я думаю, що все-таки ми переборемо цю хунту і
Тому голові міста Славути пану Василю Сидору. Ну і зараз слово надаємо голові міської організації «Батьківщини», Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», депутату міської ради і голові фракції «Батьківщина» міської ради Ольги Степанівні Єсиповій.
Шановні друзі, це було сімдесят років назад. Ви вже чули це, вже знаєте, що було. Але за хіба за таку Україну мріяли оці бійці, які полягли, от не жаліючи свого життя за вільну Україну? Хіба за таку Україну вони мріяли, яку ми зараз маємо в нашому сучасному житті? Зруйнована демократія, забрали свободу слова, а зараз хочуть нас забрати найрідніше, що у нас є, це нашу рідну українську мову. Хочеться назвати їх фашистами, іначе вони не заслуговують. Не буду говорити те, що робиться там в верхах, я це зараз скажу те, що робиться в нас в місті.
На галявині Карпатській шикувалися повстанці, сотні вже готові в бій на своїй землі святій. Ей, Карпати сині, ей, На Україні, гей, готові ранці, виступаєм вранці на Волині і Поліссі, гартували у лісі, ворогам не стала в ласку славна армія повстанська, рідні ждали хлопців з бою, тих, що стали до двобою, а вони вмирали славно разом з своїм атаманом плакали Карпати сині, йшли етапи з України. Той, хто вийшов з бою цілий, опинився у Сибірі і за стяг свій жовто-синій, і за волю України десь аж за полярне коло військо шлях свій проложило. Ей, заплакані Карпати, десь за сином плаче мати, до портрета припадає і ридає, і ридає. Ей, заплакані Карпати, десь за сином плаче мати, до портрета припадає і ридає, і ридає, і несли важкі кайдани Воркуту і Магадани, і кістками українців засівали шлях Норильський.
На морозі пухли руки, за свободу ішли на муки, за ідею і за діло віддавали душу і тіло ще й у сніговій вихолі згадували житнє поле, хліб пахучий України, а конвой стріляв у спини. Ще й сьогодні в Україні не шанують посивілі голови повстанські ваші, але Бог усе це бачить. Той, хто вижив, не скорився, іде називатись українцем, той, хто впав на полі бою, гіден називатися героєм, а ті, що вас ганьбили, кляли, ще не вмерла, заспівали. Гей, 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 гей.